Всім привіт! Мене звати Стремедловський Данііл, я учень четвертого А класу з Чорноморського ліцею. Моя тема дослідження – чи варто вважати Плутон планетою? З давніх давен людей вабили зірки, всесвіт, галактики, планети. Багато учених поклали всі свої життя, щоб дізнатися про це. У тисяча дев'ятсот тридцятому Клайд Уільям Томбо відкрив одну планету – Плутон. Про неї я бага... чув дуже багато і натикався на інформацію в інтернеті. Правда, одні джерела говорили, що це, це планета, інші зовсім навпаки. Давайте розбиратися з цим питанням разом. Чому ж виникло це питання все-таки? То, а тому, що в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році відкрили ще один супутник Плутона – Харон, який мало того, що у вісім разів менший за планету, так ще й вони обертаються відно... навколо одного то центру мас, а не Харон навколо Плутона. Ситуація погіршилась ще більше після відкриття Еріди, ще однієї карликової планети, яка ще й важча за Плутон. То що ж таке планета? Давайте розбиратися. Існує всього три фактори для визначення планети. Перше. Це тіло обертається навколо Сонця або якоїсь іншої зірки. Дуже логічне правило, яке виключило Європу або Титана. Друге. Це тіло дуже масивне, щоб мати кулясту форму під впливом власної гравітації. Тут у Плутоні теж немає проблем, як і у місяці. Третє. Це тіло має, про... має простір, вільний від інших тіл. Саме тут Плутон вважає. Планета має домінувати над всіми тілами, які є в її орбіті, і, тр... і превращати їх або в спутники, або в астероїди та комети. А у Плутона є спутник Харон, який не є спутником. І вони обертаються навколо загальної точки мас. І ось двадцять четвертого серпня дві тисячі шостого року Плутон перестав носити титул планети і став карликовою планетою. Але наука з дві тисячі шостого року вже шагнула далеко вперед. І я хочу довести декілька доводів в пользу Плутона як планети.
Перше. У нього єдиного в сонячній системі, окрім Землі, є атмосфера. двадцять шарів, які засік зонд New Horizons. І це здивувало всіх. Атмосфера підіймається навіть вище, ніж на Землі. Але вона в основному з озону. Всі, або майже всі, ми уявляємо поверхню Плутона мертву, неживу, усіяну кратерами. Як на Луні, наприклад. Але фото, надіслані зондом New Horizons, тим самим, який знайшов атмосферу, говорять протилежне. На Плутоні є каньйони, гори, вулкани. Так, вулкани, вам не почулося. Плутон має всі признаки того, що він раніше був геологічно, геологічно активен. Навіть наш сусід Марс вже давно перестав бути таким. До речі, вчені ще уявля... предполагають, що під поверхнею Плутона є рідкий океан, який то замерзає, то знов стає рідким, що буквально розриває Плутон. Система Плутон-Харон, я думаю, заслуговує на звання подвійної планети. Це єдина система тіл в сонячній системі, яка задовольняє цього визначення.